Для нашого проєкту давайте розмежуємо права користувачів таким чином. Відкрийте екран навігації. Зайдіть у властивості кнопки Хронологія, Authorization, Authorization Level і встановіть рівень 1. Аналогічну операцію виконайте для кнопок Тривоги, Архів і Тренди. Для кнопок Exit і Reload встановіть рівень доступу 2. Відкрийте екран Процес. Зайдіть у властивості цифрового елементу температурних змінних 1, 2, 4 і в Authorization Level встановіть рівень 1. Аналогічну операцію виконайте для кнопок встановлення значення для змінної температура 3. На даному етапі ми вже можемо перевірити зроблену роботу. Запустіть Runtime, натисніть кнопку Хронологія. Система автоматично видасть діалог авторизації. У відповідні поля введіть ідентифікатор створеного нами раніше користувача оператор і його пароль. Відкриється екран хронологічного списку подій, до списку якого вже занесено зроблену нами процедуру авторизації.